Відмінності у світоглядах, політичних уподобаннях, особистих переконаннях створюють кордони між країнами, суспільними групами, а найголовніше – між людьми. Час стати ближчими, зруйнувати кордони, почути і зрозуміти один одного. Слухайте щодня програму «Без кордонів». Без кордонів. Спільний проект Радіо РФМ та радіокомпанії «Голос Росії».
Доброго здоров'я, пані і панове. Мене називають Микола Вересень. Ми сьогодні будемо говорити про національну безпеку. Ігор Смешко у нас в гостях, президент Центру стратегічного аналізу, свого часу голова Служби безпеки України. Доброго здоров'я, дякую, що прийшли до нас.
Доброго здоров'я.
Як ви самі оцінюєте оцю ситуацію з тим, що розігнали студентський майдан? Ваша оцінка діям Беркуту, діям студентів, діям, я не знаю, чи ви захочете говорити про дії влади як такої, може абстрактно, може конкретно, як ви оцінюєте?
Події з 29 на 30 листопада – це до певної міри зрада національних інтересів України. З професійної і політичної точки зору побиття мирної демонстрації фактично драматично розкололо суспільство ще більше України на дві половини і створило передумови до загрози національній безпеці і оборони України в частині можливого переходу від громадянського супротиву до супротива силового, яке загрожує в кінцевому вимірі територіальній цілісності України.
Угу. Багато людей, з якими я говорив, експертів, вони кажуть, що це мрія Кремля, коли по Дніпру розділиться, чи не, чи три області, чи одна, чи якась кількість, то це дуже вигідно, зважаючи на історію останніх 20 років, Абхазія, Осетія, Придністров'я і так далі, що це дуже вигідно для людей, для яструбів, принаймні, в Кремлі.
В чому причина взагалі драматичних подій, які сталися в Україні останнім часом? І фактично після 2004 року, 2013 рік став дійсно роком, коли ми знову підійшли до можливості, коли дві половинки України, а всі розуміють, що ментально на сьогоднішній день ми поки маємо дві половинки, які по-різному бачать свою історію і до певної міри по-різному бачать своє майбутнє. Так от, причина цього полягає, на мою точку зору, в трьох чинниках, які збіглися в часі.
Угу.
Перше, це після скасування, як на мене, неконституційним способом Конституції в редакції 4-го року в 2010 року, ми, помноживши це на закриті партійні списки у виборчому законодавстві, отримали владу, яка є, по суті, авторитарно-феодальною, але яка знаходиться в шатах демократичних.
Це призвело до того, що рівень непрофесіоналізму всіх державних установах дійшов до межі критичної для національної безпеки України. Паралельно з цим молоде покоління активно починає вже втручатися як елемент громадянського суспільства в громадянське життя нашої держави. Другий чинник – це історично на протязі багатьох років відсутність будь-якої скоординованої політики Європи стосовно України. До певної міри це холодна зверхність до українського питання, але пошук будь-яких можливих пояснень, чому найбільша країна Європи до цього часу не є частиною спільної Європи. І третій чинник – вкрай професійна, скоординована державна політика нашого найбільшого сусіда, Російської Федерації і братньої країни, по захисту своїх, як нинішнє керівництво Росії це бачить, національних інтересів стосовно українського питання. А цей час це питання стає майже чи не першим стратегічним виміром дії уряду Росії. І Росія протягом останніх років професійно задіяла 3 з 4 ключових елементів державної влади для вирішення українського питання, а саме економічного важеля, дипломатичного і інформаційного.
Угу.
Фактично не задіяно на цей час тільки четвертий чинник влади – військовий.
Військовий, так.
Так що от ці три обставини і привели до того, що в цей час ми знаходимося дуже в критичній також точці, де розшарування суспільства і поділ суспільства на дві половинки дуже разюче є видний.
А деякі люди з вами б сперечалися, і вони би як сперечалися? Вони би сказали так, що вже немає, вже якось стерлася ця лінія розподілу на дві половини, як ви кажете, тому що досить і досить непопулярним стає сучасна влада, і на Сході, там, де вона базувалася, там, де є головний ресурс знаходиться. І навпаки, сказали би вам, Україна єднається, маючи на увазі непопулярність в центрі, на заході, і тепер до неї додається непопулярність на сході і на півдні.
Я вас розумію, я дуже хотів би бути таким оптимістом також, і до певної міри певний пласт того, про що ви сказали, має місце. Але мені якось давали дані про те, що в Росії біля 7% тільки мали можливість подорожувати за кордон. І в основному це Єгипет і Туреччина.
Ага. Ну та, і Туреччина.
В нас це десь 27-30%.
Угу.
Але На сьогоднішній день, незважаючи на те, що з 2003 року, і я був одним з авторів закону про основи національної безпеки і оборони, нас визначена євроінтеграція як стратегічний вимір, цивілізаційний вимір, Сходом ніхто не працював, пояснюючи, що таке демократія і що таке європейський вибір.
Угу. Угу. Так, я погоджуюсь.
2005-2010 рік президентства Ющенка, це був перший супернепрофесійний уряд, який діяв як всередині, так і зовні країни, абсолютно забувши про стратегічні комунікації зі своїм суспільством і про те, що схід України і південь – це також Україна. І треба з ними було вести діалог і пояснювати.
Да, без сумніву.
На сьогоднішній день, я думаю, що є розочарування там також економічною складовою дії уряду. Але схід і південь, він жодного дня, як загалом і Україна, ще не жили в реальних демократичних інститутах влади. Тому вони ототожнюють часом, вибачте мене, бардак в управлінні з демократією.
Так, да, з демократією.
І це грає, на жаль, на руку тим, хто говорить, що Європейський Союз нічого там гарного нема і воно не потрібно.
Нам це не потрібно. Так, да, там суцільні гомосексуалісти, оце мені дуже подобається. Ця частина критики.
Коли це говорять, мені дуже-дуже прикро про рівень культури людей, які про це говорять.
Так.
Демократія – це перш за все дуже простий принцип. Моя особиста свобода закінчується там, де починається ваша особиста свобода.
Так, це правда. Але те, що ви сказали в першу чергу, ви мені нагадали роки Горбачова. Коли ви сказали, є три чинники важливих, і от там непрофесіоналізм, закриті списки, повернення до Конституції попередньої, значить, і на чолі держави стали непрофесіонали, це те саме, через що, зокрема, розвалився Радянський Союз. Коли молодь хотіла себе якось проявити, а на горі сиділи старці кремлівські і їхні ставленики з всіх боків, і воно не мінялося, і рано чи пізно воно мало би помінятися. І багато людей вважають, що зараз є критичний момент не тільки для України, а й для Росії, в тому сенсі, який він був при Горбачові, коли ресурси закінчуються, а зараз закінчуються ресурси Радянського Союзу. Оці всі заводи, фабрики, які ще продовжують якось працювати, вони вже не можуть працювати далі. Молодь хоче себе показати в нових умовах, побудувати нові заводи, нові фабрики, стати, як це називалось, білі воротнички, а не сині воротнички. І так далі. І виходить соціальна напруга, яка, я думаю, і на Сході також є, бо там теж молодь хоче відповідати за себе, за своє життя, за свою майбутню сім'ю, за свою квартиру, машину і так далі.
Чи немає тут такої загальноцивілізаційної кризи, яка є і в Росії також, попри те, що там є Кремль, але там є і молодь, яка теж, вона не хоче в Азію, вона хоче в Європу.
Ви маєте абсолютний сенс. Наш світ, хочемо ми чи ні, але він керується об'єктивними законами. Ми їх можемо не розуміти, але вони є. Закони діалектичного розвитку Гегеля ніхто не відміняв.
Так, це правда.
Кількісні зміни обов'язково перейдуть в якісні. І якраз зараз нарощуються ті кількісні зміни, будь-який уряд штучно їх не втримає і ситуацію кво, бо кількісні зміни переходять в нову якість. Нове покоління, воно не хоче жити стандартами минулого, що головне – це утримати кордони. І за ціною не постоїм, а баби і що мужиков нарожають.
Угу. Угу.
Вони хочуть в цьому житті мати гідне життя, захист своєї гідності, вони хочуть мати роботу, вони хочуть мати верховенство права.
Наражаю, да.
В цьому вимірі історія вчить досить просто. Як говорив Черчилль, нема гіршої системи управління, як управління демократія. Але нічого краще людність не придумала.
Людство не придумало.
Тому єдиний рецепт для України, який би я бачив зараз, це фактично три складових. Це демократія, верховенство права і європейський вибір. І у нас без будівництва демократичних інститутів влади ми ніколи з економіки не виліземо. Скільки не отримай траншів, при авторитарній системі правління суспільство ніколи не прослідкує, що вони йдуть на суспільні потрібні, чи вони йдуть в кишені тих, хто в цей час знаходиться при владі.
На освіту, да, і так далі.
Демократії альтернативи нема. Тому це головне, що нам треба зараз усвоїти. Після Майдана, якщо хтось вважає, що нинішні лідери опозиції, на жаль, більшість із них я дуже добре знаю, вони зможуть забезпечити якісно новий прорив в цьому, боюсь, що вони помиляються, тому що треба, мабуть, шукати третю силу, яка тільки зараз буде нарощуватися, центристська, з опорою на молодь.
Угу.
Тому що, на жаль, нинішні лідери опозиції також всередині такі ж авторитарні управителі, які ставлять фактично одне питання: дайте мені владу, дайте мені цю владу, і я все зміню.
Угу. Да, абсолютно. Планів ми не чуємо, ми не чуємо, да.
Але головне структурні зміни, головне розбудувати три незалежні гілки влади і поставити їх під контроль громадянського суспільства.
Да. Окей. Ну, я сьогодні взагалі дуже був здивований, коли я слухав президента, його пояснення, у нього було досить цікаві моменти. Він разів 100 використав словосполучення товаровиробники. Тобто треба зібрати товаровиробників, подивитися, зібрати товаровиробників. Я скажу, а ми?
А не товаровиробники, а студенти, а вчителі, а лікарі, які не виробляють ніяких товарів. Слухайте, ну це якийсь феодалізм, там якийсь.
Це лексикон колишніх часів Радянського Союзу.
Так, я ж кажу, пролетарі, вони виробляють, вони хороші, а оце та прослойка, от эта прослойка, от вона погана.
На жаль, на жаль, на жаль. Оця якраз прослойка і є основою демократії.
Та вона рушійна сила, без сумніву.
Середній клас.
Так.
Середній клас і відповідний рівень культури робить з рабів громадян.
Так.
Громадяни ніколи не дозволять, щоб будь-яка влада знущалась над їх гідністю і ніколи не дадуть абсолютну владу в руки. Пам'ятаєте, коли тільки писалася американська конституція, перші рядки, які були запропоновані: ми, народ Сполучених Штатів, довіряємо певну частину наших законних прав федеральному уряду, не навпаки.
Ми народ. Так, так.
Будь-яка влада, яка не буде обмежена громадянським суспільством, а це неможливо без середнього класу і відповідного рівня культури, вона все одно буде йти до автократії і диктатури.
100%. Але тепер питання, трошечки подивимося в майбутнє, спробуємо бути якимось там Павлами Глобами. Та? Те, що зараз відбувається, якщо взяти до уваги всі чинники, і переговори в Москві підписані, і Майдан, і зненацьке громадянське суспільство, яке прокинулось і досить серйозно себе поводить, і так далі. І я би сказав, громадянські чи громадські лідери, не політичні, а громадські лідери, які теж якось з'являються, якось відходять, потім знов з'являються, але якось вони вже на слуху. Це все вас робить оптимістом чи песимістом? Тому що кількість противників того, що ви говорите, досить велика. Та? А кількість прибічників стоять на Майдані, їх там коли півмільйона, коли 20 тисяч.
Пане Микола, ви бачите знову сенс прямий в цьому. Ось в чому справа. Фактично зараз громадянське суспільство, особливо його молода частина, вона випереджає на десятки років
І владу, і опозицію.
як і владу, і опозицію. Вона робить такі кроки, за якими ані влада, ані лідери опозиції не поспівають. Тому я говорю, що, очевидно, наша країна вагітна третьою силою.
Угу.
Якщо б на мене, я б сказав, конституційних демократів, дійсних демократів, які розуміють, що таке демократія і як треба робити системні зміни, а не просто переформувати, дати можливість новим обличчям, новим старим обличчям сісти до влади. На жаль, ви бачите, що навіть початок Майдану 2013, він був ініційований знизу.
Угу.
Фактично, цей Майдан відмовлявся признати будь-яких лідерів опозиції до себе.
Да, перші дні, да, це правда.
Сьогодні Опозиція робить спроби використати Майдан, але де ними запропонований план, які вони хочуть зробити структурні зміни, щоб, як в дійсній демократії, не залежало, хто приходить, яке у нього прізвище.
Плану нема. Плану нема. Та. Та.
Він обмежений рамками закону і під контролем суспільству. Ну, маленькі приклади. Коли в 2005 році було введено призначення в силові структури так називаємих політичних призначенців.
Угу.
При цьому не підготували законодавство, не створили законодавчу систему контролю з боку опозиції над цими призначенцями. І фактично маршальські повноваження отримали люди з вулиці, політичні лоялісти певної політичної сили, яка не має більше 50% підтримки у суспільства. Вони лоялісти політичній силі, а не нації в цілому. І до них навіть не можна застосувати було закони контролю над ними, як над військовими, тому що законодавство по військових, воно там є військові злочини, таке інше.
Угу. Та.
До чого це привело? Нинішня влада, вона прекрасно використала цю можливість призначати на силові структури також своїх представників. Воно швидко, правда, погони почало одягати на цих лоялістів.
Та.
До чого це визначилось? Дії на Майдані 29-30, фактично це результат цього.
Та, от результат.
Жодного контролю над силовими структурами з опозиції і з громадянського суспільства не існує.
Не існує.
Навіть розслідування цього суспільство, воно не довіряє владі, а влада не прозора. Тому план повинен бути стратегічний вихіду, а фактично це план виконання Конституції. У нас в Конституції записано в першій статті «Ми демократія». Але демократія – це три незалежні гілки влади. Де ж розвито підзаконних актах і нормативних покарання за спробу ці незалежні три гілки влади узурпувати в одну?
Ні, немає, немає, немає.
В цьому є проблема.
Але все ж таки, ви думаєте, що сили вчорашні, називаємо так обережно, переможуть, чи сили завтрашні переможуть? Тому що якщо перераховувати і зв'язки з Росією, і абсолютна влада президента і партії регіонів, і так далі, і так далі, і так далі, і так далі, з одного боку, які якби хочуть, на мою думку, як я думаю, багато людей би зі мною погодились, консервувати це вчорашнє. Та? Або сили завтрашні, які кажуть, все одно треба йти в Європу, все одно демократія необхідна, все одно. Де Україна зараз знаходиться? Вона, тобто панікери говорять, все, кінець, кінець, вже все, Майдан заглохне, це не буде.
Цього не станеться, Росія залишиться тут назавжди, двері в Європу зачинені, або все ж таки люди на вулицях, і молоді люди, і люди, які хочуть себе самі будувати, їх вже достатньо для того, щоб перемогти, бо народ не можна перемогти, це абсурд, це ніякі танки не переможуть.
Я є обережний, але оптиміст. Я думаю, що в Україні пройшли незворотні зміни. Четвертий рік, 13-й рік. До речі, у великого німецького поета гарні слова є. Тільки той є достойний щастя і свободи, хто кожний день за них іде на бій. Якщо ми думали, що Майдана четвертого року буде досить, щоб збудувати нас громадянське суспільство, Майданів ще буде багато.
Та ні. Ще буде багато майданів.
І це тільки початок. Але початок, який владу научив, що якщо нема стратегічної комунікації з суспільством, якщо суспільство відчуває себе обдуреним, народ завжди вийде на вулицю. Крім того, коли ми говорили про три основні чинника, Європа нарешті прокинулась. Вона побачила, що Україна – це європейська країна з кращими європейськими традиціями, з почуттям гідності, з почуттям того, що не можна цю гідність придушувати.
Угу.
Друге, Росія також, я думаю, отримала певний урок. Я думаю, що ще раз повинні перечитати в Росії книгу другого президента, що Украина – це не Росія.
Не Росія, <laughs> та.
Ми абсолютно інша нація в цьому плані. У нас кріпосного права на території фактично повністю ніколи не було.
Не було фактично, да. Там.
Частково, починаючи з третього розділу Польщі 1795 до 1861.
Да. Да.
Це козацькі землі. У нас і царя свого ніколи не було. Тому я вважаю, що перехід до положень Конституції 2004 року – це один з краєугільних камінців повернення ситуації парламентсько-президентську республіку. До речі, по цій Конституції у президента величезні повноваження. Він контролює силовиків, він контролює інформацію.
Та, там багато.
Там досить, там досить. Але тільки демократичний устрій, парламентський устрій, притаманний нашому європейському і нашому минулому українському.
Європі, до речі, да. І українською, да, та. Ігор Смішко у нас в гостях був, президент Центру стратегічного аналізу, колишній голова Служби безпеки України. Ми говорили якраз про національні безпеки і національні небезпеки. Ну і вирішив, що демократія – це те, що забезпечує безпеку, фактично. Дякую, що, пан генерал, прийшли до нас.
Дуже дякую вам.
Дякую, пані і панове, на все добре. І Микола Вересень вів цю програму.
Без кордонів. Без кордонів. Відмінності у світогляді.